В останній день грудня сталося 8 пожеж. Горіли житлові будинки, дві господарчі будівлі та дві лазні. На щастя, збитки незначні, здебільшого пошкоджено перекриття та покрівля, і лише в одному випадку повністю згорів будинок. Перші години нового року виявилися теж неспокійними. Вже о другій годині ночі 1 січня черняхівські вогнеборці мчали на пожежу. Горів житловий будинок. На жаль, власника врятувати не вдалося. Його тіло бійці ДСНС виявили вже під час гасіння пожежі. Того ж дня близько 6 ранку житло палало у Олевську. Цього разу мешканця будинку з вогню витягли до приїзду рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу, не допустивши подальшого розповсюдження на все приміщення. На жаль, чоловік помер до приїзду лікарів.
Протягом першого тижня 2014 року на території області сталася певна кількість надзвичайних подій. І більшість цих надзвичайних подій – це саме пожежі. Так, протягом тижня з 1 по 7 січня на території області виникло 47 пожеж. І, на жаль, на деяких цих пожежах гинули люди. Як правило, всі люди, які загибли на пожежах, це мешканці сільської місцевості, які, можливо, занадто поринули у відпочинок і забули про власну безпеку. Як правило, причиною загорання в таких випадках є необережне поводження під час паління і, ймовірно, під впливом, напевно, алкоголю. Якщо порівняти початок 2014 року з цим же періодом 2013 року, ми фіксуємо збільшення кількості пожеж десь приблизно на 23% і, на жаль, знову ж таки збільшення кількості загиблих на 2 чоловіка. Також слід зазначити, що у період новорічних та різдвяних свят не зафіксовано жодної пожежі, причиною якої могло би стати використання піротехнічних засобів. Щодо курйозних випадків, то можу зазначити, що протягом цього періоду рятувальниками було врятовано собаку, яка якимось чином потрапила під залізобетонну плиту, а також 6 січня доставали з дерева кішку, яка налякана якимось чином туди потрапила.
Нелегким для співробітників ДСНС виявився перший тиждень нового року. Кожного дня в області реєструвалося від 5 до 9 пожеж. Свята святами, а про пожежну безпеку потрібно дбати завжди. Про це будуть пам'ятати ті, хто лишив своїх осель тепла, допустивши тим самим перенакал печі чи ж просто забули своєчасно провести обслуговування. На Різдво сталося 7 загорянь, у трьох випадках горіли автівки. Хоча цьогорічна зима на диво тепла і не сприяє різкій зміні пожежної ситуації, проте статистика говорить інше. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців Житомирщини з проханням бути уважними у поводженні з вогнем. Пам'ятайте, знання елементарних правил допоможе уникнути загоряння, а знання першочергових дій у разі пожежі допоможе зберегти життя.